Всім привіт, друзі! Сьогодні знов на риболовлі, на мікрорічки. Вчора мені дуже сподобалось ловити на ультралайтик. Сьогодні теж спробуємо знайти окушка, а можливо і щучка вскочить. Поїхали! Що в нас по оснастці? Це Safina X06, 6 грамчиків. Катушка Ninja 2000, шнурик 0,4, не пам'ятаю. 5 грамчиків і ось спробуємо ось такий ось силікошку. Переїхали на друге місце, спробуємо зараз когось піймати тут. Ми тут вчора були, ну подивимось, залишився тут <clears throat> окушок чи ні. Є! Залишився окунь. Є матросик. Невеличкий, все ж таки є. Ось такий ось. Красунчик перший. Змінив колір на зелений ось такий. І є з першого закиду. Супер. І ще один горбатенький нас порадував. Ось такий ось. Не дуже великий, але все ж таки, о, злюка. Приємно. Біжи. Знайшли мілкого окушка. Ну, це зовсім дрібний. Ось такий ось. Біжи. Один окунь або судачок може. Це такий покрупніше буде. І пре в камиш. Окунь. Ось такий ось. Сьогодні теж вітер такий здоровезний. Капець. Синоптик надурив нас. Біжи. І сів. Якось вони в розброс стоять. Не кучкою. Ну, все ж таки попадаються. Такі пузатики. Опа! І сів. Це вже покрупніше буде. Да, це такий хорош. Упирається. Ого! То ти дивиш, що творе. Це щука.
Ні, окунь, ну вже добрячий. Вітер помінявся в другу сторону, страшезно дугу видуває. Но рибку ми все-таки ловимо. Опа, і є. Ого. А, зійшов. Це вже непоганий був. Теж такий гарний. Як це він зійшов? Ну, якось зійшов. Да, вітрюганіще. Капець, просто капець. Проводку в такий вітрюганіще дуже складно зробити якісно. Стоїть 5 грамчиків, і воно просто його вітром зносить. Оце ось і капець прийшов приманочки одній. Ну нічого, змінимо зараз. Поставимо ось таку ось. Та спробуємо піймати. Є. Ух ти. Ух ти, борець який. І що ж ви в камиш лізете всі? Давай виходь. Арбуз. Як завжди. За камиш підчепиться. Ось такий ось. На оцю вже приманочку з'їв. Біжи. Ух ти, тик який був. А, зійшов. А тик гарний. Спробуємо доловити.
Напевно, стягнули. Так, стягнули приманочку. Ух ти, сів як. Кільця обмерзають на спінінгу. Ого. Оце попер. Бобер. Іди сюди. Опа. А ось і наш красень. Пішов на інше місце. Комфортніше трошки кидати. І теж є. Є рибка. Вискочила на поверхню. Ну це знов такий же. Одного розміру, де крупні арбузики. Одного такого розміру. Біжить. На падінні клюнуло. О! Та куди ж ти преш в траву? Я ж тебе оттуда не витягну. Що ти там? Окунь. Добрячий. Добрячий окунян. Ще, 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 ще. О, виволок. Вон такий арбузик. Одразу на падінні клюнув. О, і очепився. О, і знову на падінні. Навіть дугу не встиг вимотати. Вже сів. Тут досить непоганий теж такий. Та що ж ви всі в ту сторону прете? Ось такий. Красень. Біжи. Панк з ірокезом. Оп, і є. Заїв. Заїв, заїв, заїв.
Вийшов на поверхню. Щука. Тільки ж як я її візьму? Ти хоч з собою в чоботях. Давай мені этот спінінг. А ти її зніми рукавицю. Стань та хватай її. Ух ти, поперла. Не бери конь за кончик. О, гарно. <laughs> Хоч і забаграна, но гарно. Все, держу. Ага. Оп. Є. Клює. Та папс. А, ти туди пішов. Клюють. Як щука или судак клюнула. Ага. Тяжко йде. Да, тягну. Ну не дуже судаченя. Хе-хе-хе. Малиш судаченя підбагрився. <laughs> Ось такий є. <clears throat> Да. Малючок, вибач, що тебе так. Хоча і покльовка була. Ось такий, біжи додому. Все, втік. Це щось покрупніше окунь. Це прям дає бой. Може, це і не окунь. Хоча ні, башкою маше окунь. Я ще не побачив. Це щучка маленька. Маленький щупачок он. Малеча зовсім. <laughs> Ось така он. Зараз тебе звільнимо. Подружка. Тихо, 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 тихо. Зараз, зараз.
О, умнічка. Відкрила ротика. Біжи додому. Все, пішла. Ще є. З таким вітром дуже важко покльовку засняти. Вони тюкають, ну майже не видно покльовки. О, це хорош окунець. Це да, такий змінив приманку, бо відгризли хвостика на таку ось яскраву. Зараз поближче покажу її. Ось така ось кислотна, з розовеньким. О, поки я там, як то кажуть, соплі витирав. <laughs> Хтось сів, і сів досить непоганий. О, окунь. І теж доволі непоганий. <laughs> Оце тик був так тик. О, гарний контакт. Іди тут попробуй, а я туди. Трохи перейшов. Опа, тичок. І ще тичок. <laughs> Тут теж тикає. Дебела. Оце тик так тик. Приїхали ще на друге місце. Спробуємо тут когось піймати. От цього вітра ніяк не скриєшся.
Опа, що це? Що це було? Незрозуміло. А що це було? Це була риба. З'їла нову приманку. Прийшли, друзі, ще на друге місце. Там мілкий дрібний окунь. Тільки приманку портить. Спробуємо зараз тут. Є окунці. Не дуже великі, але є. Тільки впало, вже клюють. Це капець, другий закид зробив, все, нема приманки. Та скільки ж можна? Залишилась у мене остання така приманочка. Це я попробую склеїти. Можливо. Якось ось такі ось. Вистачило лише на один день. І то навіть ще риболовлю не завершено. Тому якось так. Є. І хтось підсів. Доволі непоганий окунь такий. Малька тут скільки вистрибує. Он такий он. Підбородник. Під бороду взяв. Ось такий біжить. Ух ти, оце тик був. Так, тик. Оп, і є. І сидить. Дуже приємно на ультралайт їх ловить. Коли ще такий он теж не дуже великий стандарт. Біжи. І ще це вже впирається. Ого. Впирається погано. О, ну да. Це вже кабанчик. Ну, гарнюня який, а?
Просто красень. Який. Вже в заброси такі щось там стали на точку посильніше будуть. Ух ти який. Да, оце вже кайф. На ультралайт бомбить таких ось полосатих. Якби ще не цей скажений вітер, взагалі б було чудово. Щоб видно було кожну клюваку. А так воно пузо видуває. Ну нічого, о, тичок був. І покльовки дуже погано видно. Іноді бува, що ували так конкретно, а іноді, он як зараз. Таке щось. Хоча, о, та пішов упиратися. Не дуже великий, але все ж таки. Все ж таки окунь. Іди сюди. Біжи. Вже і цієї приманки прийшов капець. Ух ти! Ух ти! Ті приманки закінчились вже. Знайшов у себе лярву. Тільки поставив і на падінню хтось. Та ні, окунь. Важкою маше, ну добрий окунь. А ні, щука, щука, щука одразу схопила. Це щука, друзі. <laughs> Це щука. Невеличкий щупарик. Одразу на падінні схватив лярву. Біжи, іди сюди. Ось така ось. Ось така лярвочка. Ось вона. І ось цей щупарик. Це так. Випускаємо його. Все, біжи додому. Пішла. Супер, друзі. З вас лайкосик, підписочка. Всім дуже дякую. Капець, я в шоці. Другий закид, вже одна голова від лярви залишилась. На друге місце трошки, і ось уже є матросик на лярвочку. Біжи.
І є. Повернувся знову на це місце, дав йому трохи перепочити. І є рибка. Да, знову повторюся, на ультрик. Це задоволення. Дуже класне задоволення. Ловить отаких ось матросиків. І є. Оце так вони клюють. А, зійшов. Нічого, хай живе. Ту лярвочку змінив на ось таку фіолетову. Не хоче клювати. Не подобається йому. Зараз поставимо щось інше. Зовсім тичків нема. На другу клює, на цю в цьому кольорі не хоче. Спробуємо зараз ось таку ось приманочку. Буде на неї клювати чи ні. Що подобається, одразу почалися покльовки. Подобається ця приманка. Вон такий он. Зараз поближче покажемо. Ось такий он з'їв. Біжи. З'їв і кінчик хвостика відкусив. Ну, спробуємо так піймати. Піймав щуку на мандула. Мандулей мандула. <laughs> Опа. Іди сюди. Шнурочок. <laughs> Біжи. Все, пішла. <laughs> Вже окунь не дуже активний, але з правильною приманкою ще потроху клює. А якось другу ставиш, то ні, не хоче. А з правильною приманкою, о, попадається. Зараз покажу. Кидав інші. Зараз пішов до рюкзака.
Взяв. Я й забув, що в мене така лярвочка була. Ага, була. Та й справа, що була. <laughs> Зараз зміню, покажу. Вже з'їли її. Ось така ось маленька лярвочка з твістерним маленьким хвостиком. І на неї зараз от вже темнішає, досить непогано клює. Ще раз змінив приманку і на ось такого ось фатіка. На нього вчора клювало і зараз теж з першого закиду, як змінив, то піймав. Ось такий ось. Біжи. Рибка. Фатік побільше. І окунь покрупніше клюнув. Ну, це вже такий батенька хороший. Ось такий он. З'їв. Це ж цього ж фата. Ух, зачепився як гарно. А! З'їв рибку. Віддай її. Хе-хе-хе. Ну, виплюнь. О, ось вона. Ось такий ось. Дістав. <laughs> Була покльовка, була риба, дістав, нема силікону. <laughs> То таке бува. Оце ось стільки вони приманок сьогодні мені. <laughs> Ну, це не всі. Ну, ще половина десь сьогодні мені ці окунці перепортили. Ну, це тільки половина їх. Тому якось так. Не смітіть, друзі. Все сміття забирайте з собою. Ну що, друзі, вже починає темнішати. Буду збиратися додому. Кому сподобалось відео, пальці догори, підписочка. І до наступних цікавих відео. Па-па!